Коляски Carrello Bravo. Скільки їх? Заплутались? Давайте розбиратись. Carrello Bravo 2023 року, Carrello Bravo SL 2023 року, Carrello Bravo Plus 2023 року. Чим же вони відрізняються? Колеса. Carrello Bravo має діаметр задніх колес 25 см. Carrello SL та Carrello Plus мають діаметр задніх колес 29 см, а також вони з протекторами. Передні колеса Carrello Bravo фіксуються за допомогою бокових фіксаторів. Carrello Bravo SL колеса фіксуються автоматично за допомогою однієї кнопочки одразу два колеса. Carrello Bravo Plus колеса фіксуються автоматично окремо кожне колесо. Текстиль. Carrello Bravo має однорідний текстиль, Carrello Bravo Plus має так само однорідний текстиль. Carrello Bravo SL має текстиль із візерунком. Амортизація. Амортизація на всіх трьох моделях дуже добра. Але Carrello Bravo SL має регулювання амортизації. Дизайн. Carrello Bravo має матову чорну раму. Carrello Bravo Plus має матову чорну раму із вставкою хромованої. Carrello Bravo SL має матову чорну раму з хромовою вставкою, а також глянцеві диски колес. До того ж, Carrello Bravo SL має ширші труби на рамі, ніж Carrello Bravo 2023 року та Carrello Bravo Plus. Основною відмінністю Carrello Bravo SL від Carrello Bravo та Carrello Bravo Plus є система складання. Для того, щоб скласти коляски Carrello Bravo та Carrello Bravo Plus, нам знадобиться дві руки. Для того, щоб скласти Carrello Bravo SL, достатньо однієї. Вага Carrello Bravo 2023 9,8 кг. Вага Carrello Bravo Plus 2023 року 10,6 кг. Вага Carrello Bravo SL 2023 року 12,1 кг. Отже, друзі, як висновок, можна сказати, що основні характеристики цих Carrello Bravo в принципі дуже схожі. Але всі вони мають свої фішки та відрізняються деякими нюансами.